Ну що ж, на ПТБ вийшов новий ман та новий сурф. Ман Векна та сурф якийсь ельф, якого я навіть не знаю. З вами Pendalf, і ми розпочинаємо. Давайте поговоримо про перки. Перший перк мана — темна гординя. Збільшує тривалість засліплення або приголомшення на 25%, але пришвидшує швидкість перелазу в вікна на 20%. Цей перк, до речі, непогано підійде, якщо ви хочете зіграти з білдом квартирника. Другий перк — налаштування плетива. Коли предмет закінчується, сурф просто викидає його з рук, і в радіусі 8 метрів від скинутих цих предметів ви бачите аури сурвів. Коли сурф підніме цей предмет, він отримає ефект забудькуватості. І третій перк — це млявий дотик. Коли сурф в радіусі 36 метрів від вас лякає ворону, він отримує ефект втоми на 10 секунд. Цей перк має перезарядку 20 секунд. Перки сурва. Нерухомий погляд. Тут все просто. Постоявши 4 секунди, ви бачите в радіусі 18 метрів ауру вбивці, генераторів та скринь. Другий перк — натхнення барда. Ну, цей перк просто. А якщо серйозно, то ви просто кидаєте кубик і в залежності від того, яке число випаде, такий бонус вам і дасть. Якщо від 2 до 10, то це плюс 1% за перевірку реакції. Якщо від 11 до 19, це плюс 2%. Якщо 20, то 3% прогресу за перевірку реакції. Ну, якщо 1, то вам супер не пощастило і ви просто кричите. Також цей перк діє на всіх сурвів в радіусі 16 метрів. І останній перк сурва — це дзеркальна ілюзія. Тепер, якщо ви граєте один, вам не буде так сумно ремонтувати генератор, тому що після того, як ви відремонтуєте 50%, ви можете поставити ілюзію, яка буде ремонтувати разом з вами. Ну, імпакту вона, звісно, ніякого не дає, але все ще вам буде не так сумно одному. Юзати цей перк я б не рекомендував, тому що одразу видно, що це ілюзія, і не думаю, що ви зможете збити з толку мана. Але якщо вам сумно, то чому б і не спробувати. Ну а тепер давайте розглянемо мана. Ман у нас вже має 4 абілки. Перша абілка — це рука, яка тримає або підіймає палети. Я вважаю, це в принципі основна і сама сильна абілка цього мана. Це дає таки непогану можливість закривати в самих сейвових палетах. Тому що сурф просто не буде очікувати того, що ви просто піднімете або заблокуєте йому палету, і він уже не встигне дати ще одне коло. Друга абілка — це просто куля, яку ви випускаєте, вона летить і дає інфу, а також вимикає магічні предмети. Про них ми поговоримо трішки пізніше. Третя абілка — це просто політ. Ви летите з великою швидкістю і можете також перелетіти дошку, але одразу після того, як ви перелетите дошку, ви приземляєтесь.
Механіка перелазу через палети схожа з Вескером, тому що у вас доволі таки довга анімація приземлення і хід ви навряд чи зможете дати. І остання абілка – це скелети. Ними просто неймовірно важко попасти. Все, що потрібно зробити, щоб задоджити цю абілку, просто присісти. Це буквально одна секунда вашого часу. А ви витрачаєте на це 3 секунди приблизно, тому що вас сповільнює, поки ви відходите від абілки, тудим-сюдим. Я вважаю її абсолютно неефективною. Також разом з маном ще додаються магічні предмети. Якщо по-простому, то на кожну абілку мана є магічний предмет, який дає інформацію про цю абілку. Наприклад, коли ман випускає кулю, то ви бачите, як він випускає кулю. Або предмет, який показує, коли ман випускає скелетів, то ви бачите, як ман випускає скелетів та його ауру відповідно. Але є ще два особливих предмета: це рука Векни та око Векни. Коли ви надягаєте руку Векни на себе, після цього ви можете залізти в шафу, і якщо ви повністю здорові, то ви телепортнетеся в рандомну шафу. Якщо ви надягаєте око Векни, після того, як ви залізли в шафу, ви отримуєте пришвидшення. Ну а тепер ми можемо повноцінно зіграти за мана. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, Векна, не очікуйте багато від цієї гри, тому що, ну, все-таки тут ПТБ і ніхто серйозно реально не грає. До речі, проти нас грає москітик, тому в першу чергу ми знищимо його, а потім вже всіх інших. Щось там відбувається. Чому вони? А, вони грали на гітарі, напевно. Окей. Давайте спробуємо попасти. А, nice. Не попав. Ну, добре. А, ну, спринтик. Окей, давайте за нею. Let's go. Зараз тут може десь буде дошка і спробуємо заблокувати дошку. Так, заблоковуємо дошку. Ага. І вона просто пригає в вікно. Nice. <laughs> Ефективно це, ну, вирішувати вам, напевно, хизи. В хебарі це точно не ефективно, доволі таки важко це реалізувати. Давайте цього. Це випадково не наш москіт? Ні, це не він. А воно і наш москіт, по-моєму, так? Окей, давайте полетимо до нього. А, він тут сам прийшов уже. Тримай, москітня! Давай за ним. Так. А рука ще в нас в КД. Поки. А, вон він. Я думав, він туди побіг, а це не він був. Лежати, москітик. Добре. На гачок. А, ну що, кинемо просто кулю і зараз спробуємо когось побачити за допомогою цієї кулі. Так. Ця куля, до речі, ще вимикає магічні предмети. Ну, це не просто куля, яка дає інфу, а ще й предмети вимикає. Але задоджити її, я вам скажу чесно, ну, взагалі не проблема. Але ну, вони умудряються забігти. <laughs> Не знаю, як в них виходить. Так. А, ну, nice, він просто присів і не попадеш. Ну, ніяк ти не попадеш. Потрібно червоний аддон мати, щоб дамажити цією фігньою. Так, тримаємо дошку. Тримаємо дошку, можемо дамо. Ага, вона просто в вікно. Ну, вона встигає просто постійно перетягнутися.
Вона не стоїть на місці. Ти блокуєш палету, вона просто біжить прямо і перетягується. Можливо, прямо треба це робити впритик. Але якщо робити це впритик, то відповідно вона отак тобі переграла її чисто на скілі. Але якщо робити це впритик, вона встигне скинути, тому що анімація, коли воно блокується, воно блокується не одразу, і ти встигаєш ще скинути. Так, ну полетіли кудись туди, я знаю, там на генераторах сидять. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О! Прям на нас. Москітик? А, ні, не москітик. Там звичайний хлопець. Не попав. Nice. Давайте якось спробуємо скелетами. Скелетами. Попав. Ну він просто присів і все. Ну і як це фіксити? Як це нерфити? Жах якийсь. Ну добре. Давайте обійдемо, переграємо. Стоїть. <laughs> Скинув дошку просто. <laughs> Але доволі швидко перелазимо за рахунок цього перку і бамбузлу. По-моєму, непогано. На гачок! Єдина проблема, що рашити тепер палети досить невигідно, тому ми їх і не будемо рашити більше. Давайте кинемо якось отак от в рядочок, щоб всі генератори зачепити. І воно нам або дасть інфу, або не дасть. Ну, вже побачимо. О, зняли. Але давайте скелетами, скелетами, дамажимо скелетами. Так. Я попав! Nice! Nice! Перемога? Добре. Блокуємо. Ага, бачите, я вже нажав, але він все одно скинув. Для нього це не проблема. Він ще раз скинув. <laughs> Але все одно, ну те, що я підняв, це дало можливість мені пройти і одразу дати хід. І він не зміг ще одне коло зробити. Тобто в великих таких лупах це доволі непогано контролює. А от якраз в маленьких це буде дуже, ну, неефективно. Прям максимально неефективно. Давайте кинемо ще одну фігню. Ой-ой-ой. <laughs> Щось я не зрозумів, заплутався трішки, окей. Окей. Зараз він в хибару побіжить. О, він не добігає, ні, ми просто. Там сидять, до речі, двоє. Impact! Impact від кулі, подивіться, просто хлопці сидять, і ми зараз на них хоба! І знову не попав, nice. <laughs> Ну прямо там двоє було, ну шанс того, що я попаду, доволі таки високий. Окей. Дошка. Ну ладно, давайте занесемо його в підвальчик, а вже потім будемо бігати за іншими. Це ж у нас москітик, до речі, я й забув. Москітик. Москітню на гачок.
Так. Знову ремонтують. Намагаються дати цей ген прямо. Прямо душиться в нього. Не знаю. Ну і що мені робити? Ну? Не пробив. Nice. Nice. У мене немає ніяких абілок на даний момент доступних. І давайте просто за ним. Там просто ні дошки немає, і скелетами я навряд чи попаду. Якщо сурф не шарить, то він ну, не присяде, і тоді тільки я зможу дати хіта хоча б якогось тими скелетами. О, ні-ні-ні! Як так швидко? То я ж опустив камеру, ну і що це? Ну, жах якийсь. Молодець, мах. Душить мене. Давайте, скелети, скелети, дамажем. Ні, не дамажем, сорян. <laughs> Не сьогодні. Окей. Біжить. Добре. Проб'єм. Та я вже мав пробити, що ж це таке? Щось засліпило мене? Свинюка мала. Окей. Там москітика зняли, треба задушити москітика, де він. Одразу за ним. Не втрачаємо часу. Грати тобі тут не дозволяв я. Все. У нас моменто, якщо я не помиляюсь, давайте глянемо зараз. Я дам тільки хіта їй хоча б. Там. А може і навіть положу, не знаю. Може і положу. Тут дошка, давайте закриємо. А, окей, не закриємо, просто заблокуємо. Ой, відкриємо, господи, як же важко. <laughs> Що він робить? <laughs> Відкриваю. Ну, бачите, луп непоганий. Луп доволі таки великий, оббігати доволі таки довго. Тому ефективно було. Так, не підіймай москітню. Лежати. Він просто присів прямо перед ними і все, і по ньому не попало. Ну. Окей, давайте його замементимо. Туди цього москіта. <laughs> Все, поминки пішли. <laughs> Знаю. Хіба можна таких відспівувати? А ну-ка. Ну все. Пограли і досить. Чи все, чи вони здаються? Хай вони, я так зрозумів, вже все здаються. Що, вони мементом? Ні, ще не мементо, окей. Ну, куди? Не сліпи мене. Повішаємо. Положимо її. Ну все, вони вже награлися, походу. Неї також не мементо. Давайте ще її повішаємо. На гачок! Окей. Що ви там лікуєтесь? От спробуємо попасти, дивіться, прямо впритик кидаю і не попадаю. Ну, воно присіло просто. Ну, все, що треба зробити, просто присісти на пів секунди буквально і все. Добре, мементо.
Ну, моменто прямо круте, мені подобається. О, і ще одне моменто. <laughs> Чисто халява. О, а це якийсь інший момент. О, ти... Як воно працює? Слухайте, в мене є підозра, як воно працює. Скоріш за все, коли вони мають якісь магічні айтеми, а саме оті такі легендарні магічні айтеми, типу око векни або рука векни, тоді його моментить просто кристалом. Але я не впевнений. Можливо, це так, а можливо і ні. Лежати. Оп. Ну, звісно, я не попаду. Окей, заблокуємо тут зараз йому палату, якщо він буде. А ні, він не залишається. А, люх! <laughs> Ну що, відпустимо його, чо б і ні? Чо б і не відпустити, так. Не будемо його душити. Ось такий от у нас новий ман Векна. Що ви думаєте про нього, можете написати в коментарях. Хоч він і має 4 абілки, але ефективні з них, напевно, лише дві. Це політ та блокування палет. А от скелетами реально попасти нереально. Ну, якщо сурви зовсім новачки, то куля, в принципі, ще може дати інфу. Але зазвичай, ну, нормальний сурв, побачивши таке величезну кулю, просто відбіжить від неї і все на цьому. А вам я дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на мій канал та до зустрічі на полях сутності.